В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Встань, візьми твоє ложе і ходи. Ці слова ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, які Христос промовляє до цього чоловіка, розслабленого. Встань, візьми твоє ложе і ходи. Це Євангеліє ми чуємо в третю неділю після Воскресіння Христового. І церква так і називає цю неділю неділя про розслабленого. Коли Христос під час свята війшов в Єрусалим і підійшов до цього місця, купелевого місця, де було багато людей, хворих і немічних, які хотіли оздоровитися, зцілитися, бо ангел Господній час від часу сходив на цю купіль, порушував воду, і хто перший війшов в цю воду, отримав зцілення, яка б не була його хвороба. І ось цей чоловік, розслаблений 38 років, перебуває біля цієї купелі і чекає, коли ангел прийде, порушить цю воду, щоб війти туди. Але кожного разу хтось випереджує його. І він, ми бачимо, наскільки терпеливий, далі перебуває там, надіючись, що все ж таки він війде перший. І коли Христос прийшов, Ісус, як бачимо, проявляє велике милосердя до цієї людини, вибирає саме його, цього, який стільки років надіється, що він все ж таки буде першим і отримає те зцілення від Бога. І Христос підходить його і питає, чи хочеш одужати? Він каже: Господи, не маю чоловіка, який би мене першого опустив цю воду, коли ангел її порушить. І тоді що каже Христос? Встань, візьми твоє ложе і ходи. Ми бачимо найперше це милосердя Ісуса до цього чоловіка. Він вибрав його, того, який найбільше терпить і стільки років вже терпить, але не нарікає на свою долю, не нарікає на Бога. І до нього Христос проявляє своє милосердя і також свою владу. Ми бачимо, що Христос одним словом каже: «Встань, візьми твоє ложе і ходи». Тут Христос проявляє свою божественну силу, яка може оздоровити будь-яку хворобу, яка може навіть воскресити мертву людину. І Господь проявляє ту силу. І каже йому: візьми твоє ложе і ходи, щоб ти своєю цією ходою з цим ложем свідчив про те велике чудо, яке сталося. Людина, яка 38 років була розслабленою, спаралізованою, встала, взяла своє ліжко і ходить серед людей. Це справді було свідчення того великого знаку і чуда, яке зробив Христос. Але Ісус скрився, той чоловік навіть не знав, хто йому зробив, хто це чудо йому вчинив. І ось юдеї, законовчителі, коли побачили цього чоловіка, що в суботу ходить з ліжком, кажуть: чому ти порушуєш суботу? А він каже: той, хто мене оздоровив, сказав мені: встань, візьми твоє ліжко і ходи. І тому я ходжу. Але ми бачимо це незадоволення цих людей. Чому ця людина, яка оздоровилася, ходить в суботу з ліжком? І далі Христос також ще, коли зустрічає цього чоловіка в храмі, каже: гляди, більше не гріши, щоб щось гіршого тобі не сталося. Христос також вказує на те, що причиною цієї недуги того чоловіка також були його гріхи. І тому Ісус попереджає його, що дякуй Богові за те, що тебе зцілив, але також не гріши більше, щоб гірше тобі щось гірше не сталося. Справді, дуже часто втрапляється в житті людини, що Господь людині важко зупинити людину в грісі. І деколи Господь допускає якусь терпіння фізичне, якийсь біль, якусь хворобу, але для того, щоб людина розпізнала свої гріхи, щоб вона розкаялася в своїх гріхах, щоб вона навернулася. І буває так, що саме гріхи є причиною цих хворіб людини, але Господь використовує це для того, щоб людина позбулася, щоб позбути людину цього гріха, щоб вона розпізнала цей свій гріх і навернулася. Тому наскільки важливим є, щоб ми десь старалися в житті дотримуватися Божих заповідей, Божого Слова. Дорогі в Христі, ми бачимо, що через цю подію Христос хоче привести людей до віри. Він виявляє своє милосердя, свою любов, проявляє свою силу і також прощає гріхи цій людині. Виявляє також це прощення, це милосердя, Боже милосердя по відношенню до цього чоловіка і зціляє і душу, і тіло цієї людини. І частина людей, без сумніву, що повірила, але були такі, які були незадоволені цим.
які бурмотіли, чому він ходить, чому він порушує суботу. І ми бачимо, що спонукує людину саме так поступати. Без сумніву, що замість того, щоб радіти, що людина оздоровилася, що вона є здоровою, то дехто є незадоволений цим. І це є вияв, прояв чого? Прояв заздрості. Заздрості. А причиною заздрості що є? Без сумніву, що причиною заздрості є людська гординя, егоїзм людський, що в когось щось сталося добре. Замість того, щоб радіти з цим, то людина в своїй гордині не може це пережити, що хтось краще є від мене. І це десь породжує заздрість і ненависть до цієї людини, яка <clears throat> і тоді людина скільки шкоди і зла робить такій людині, спонукувана саме цим егоїзмом і цією заздрістю. Скільки заздрість принесла зла і шкоди. Навіть в Святому Писанні перше вбивство відбувається через що? Через заздрість. Чому Каїн вбиває Авеля? Тому що Господь прийняв жертву Авеля, а Каїна жертву не прийняв, бо вона була нещирою. Він дав гірше Богові, ніж взяв собі. І Господь попереджає його, чому в тебе ця злоба і ненависть до твого брата? Перестань бути озлобленим на нього, але навіть це його не зупиняє. І в цій заздрості він хоче в цьому своєму гордині, в заздрості вбиває свого брата. Ось до чого доводить заздрість людину, зависть. Деколи людина, може, не вбиває через заздрість фізично, але вбиває духовно, психологічно. Вбиває іншу людину із заздрості і готова шкодити цій людині, робити зло. Ось який плід ненависті і зла дає заздрість. І наскільки важливим є, щоб ми, християни, не піддавалися цій заздрості. Щоб ми, як каже апостол, щоб ми могли радіти з тими, які радіють, і плакати з тими, які плачуть. Тобто, щоб ми могли радіти здобутками іншої людини, але також, коли людина страждає, щоб ми також не відверталися від неї, але були готові разом з нею співстраждати. Тобто допомогти, підтримати людину в цьому співстражданні, а не відвернутися від неї. Ось це є вияв і милосердя, але і також доброзичливості. І таким чином ми переборюємо також цю заздрість.
Переборюємо саме чим? Переборюємо тим, що ми вміємо радіти здобутками і досягненнями іншої людини, ми вміємо радіти цим. Якщо ми бачимо щось добре і досконале в іншій людині, то людина, яка є доброзичливою, вона не буде заздрити цій людині і шкодити їй, щоб їй перешкодити в цих досягненнях, які вона має. Але вона навпаки буде, бачачи це, що людина досягла, це для неї буде певним дороговказом, що їй потрібно зробити, щоб також стати кращою. І вона не буде шкодити цій людині, але навпаки почерпне з цього, з досконалості іншої людини для себе і стане також досконалішою і кращою, не шкодячи, не завидуючи, не проявляючи якусь злобу до тої людини. І справді, саме ця наша доброзичливість та наше вміння радіти досягненнями інших і, без сумніву, що любов до іншої людини. Саме ці чесноти, вони не дозволяють нам заздрити, шкодити, ненавидіти і злобно ставитися до іншої людини. Але це також вимагає від нас праці над собою. Кожна людина також це є ця духовна боротьба, щоб не піддатися цій спокусі заздрості, зависті, але побороти її і побороти свою гординю, свою озлобленість, ненависть, побороти саме доброзичливістю, добротою і любов'ю. Таким чином ми переборюємо цю заздрість і самі вміємо тоді радіти з тими, які радіють, і плакати з тими, які плачуть, як каже апостол. Дорогі в Христі, сьогодні також неділя, в якій ми, неділя День Матері, в якій ми згадуємо саме тих, які проявляють оцю любов, доброзичливість. Мати ніколи не буде заздрити своїй дитині, але вона навпаки буде завжди радіти досягненнями своєї дитини, тому що вона її любить, і вона хоче для неї лише добра. І це є вияв цієї великодушності, любові, доброти, яку мати має до своєї дитини, до своїх дітей. І напевно, що прикладом цієї такої найбільшої любові і добродушності є саме Пречиста Діва Марія, мати нашого Господа і Спасителя. Вона була тою, яка <clears throat> через своє святе і праведне життя удостоїлася стати матір'ю Спасителя, і без сумніву, що це приносило їй велику радість, велику гідність, також велику любов.
Але це також приносило в її житті і страждання, і терпіння. Бо вона, коли бачила страждання свого сина, коли він був розп'ятий на хресті, то вона також була разом з ним там під цим хрестом. І це є вияв цієї материнської любові до свого сина і Господа. І вона також була тою, яка раділа Воскресінням Спасителя. Тобто материнська любов – це є і страждання за своїх дітей, страждання зі своїми дітьми, але це також є і радість, і любов матері, коли вона бачить досягнення своєї дитини. Так як Мати Божа також раділа, бачачи, зустрівши Воскреслого Христа. Вона також раділа цим Воскресінням Спасителя. Дорогі в Христі, тому в сьогоднішню неділю нехай цей приклад Божого милосердя, який ми бачимо в сьогоднішню неділю, коли Христос оздоровляє цього розслабленого 38-літнього паралітика, підносить його одним словом своєї сили, виявляючи до нього милосердя, любов і доброту, прощаючи йому гріхи також і дає йому здоров'я душевне і тілесне. Нехай це для нас також стане тим прикладом, щоб ми в житті боролись також зі злом, щоб ми особливо боролися зі заздрістю, щоб ми не допускали її до свого серця, але навпаки поборювали знову ж таки своєю доброзичливістю, своєю тим, що ми радіємо досягненнями іншої людини і любов'ю до іншої людини, щоб ми таким чином поборювали це зло і проявляли якнайбільше любові по відношенню до наших ближніх. В сьогоднішній день, в цей День Матері, ми також молимось за наших матерів. Дякуємо Богові за них. Молимося і за тих, які вже відійшли у вічність, і за тих, які є разом з нами, просячи Божого благословення для них, просячи також і виявляючи, крім нашої молитви, виявляючи також нашу любов і доброту, доброзичливість до наших матерів. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!